Депутатів і сказали, що ми можемо зробити для України і для Львова. Нам стало соромно минулого тижня, коли один із депутатів яничарів сказав, що ви з бюджету області виділяєте гроші на будівництво пам'ятника Степану Бандері? Ви що, не змогли його закінчити за часів Ющенка і Тимошенко і тепер хочете його добудовувати за наших часів? Хочемо і мусимо це зробити. Ми всі звернулися до вас, щоб до двадцятої річниці незалежності держави ми відбудували пам'ятник Степану Бандері. Для того треба, щоб кожен свідомий львів'янин, а нас є два з половиною мільйони, вніс одну гривню. Ми всі звернулися до засобів масової інформації, до газет. Дайте людям рахунки благодійної організації Степана Бандери, бо кожен хоче дати ту гривню. І що ви думаєте? Наші шановані львівські газети не написали про це ні одного слова. Я кажу, як? Але ж це Степан Бандера, це не є сучасний політик. Мені дали зрозуміти, що безкоштовно пишуть тільки про владу, а якщо про Степана Бандеру треба платити. До чого ми дожили? Мусимо отаким шляхом, через церкви, через те, що ми робили двадцять років тому, ту інформацію доносити. Ми обов'язково об'єднаємося. Сьогодні, попри те, що ведуча заставляла ховати партійні прапори і не дуже ще до того звикли, ми сьогодні стоїмо як одна громада. Одна сильна громада. Громада, яка пам'ятає, що за нами Україна. Слава Україні!